У нас є що сказати, і повірте, це не просто цифри. Зараз ми розслідуємо кримінальних правопорушень, у нас є кримінальних проваджень, триста дев'яносто вісім кримінальних проваджень. Ну, просто ніби цифра, але це кримінальні провадження, по яких фігурують найвищі посадовці держави. Найвищі посадовці держави і по яких, які в перспективі в тих провадженнях можуть бути оголошені підозри, складені обвинувальні акти і скеровані до суду. Станом на сьогодні, ну, на тридцять, на перше вересня в мене дані є, вони оновлюються завжди, але двісті тридцять сім повідомлень про підозру, це двісті тридцять сім посадовців, яким було повідомлено про підозру у вчиненні того чи іншого злочину. сто тридцять один обвинувальний акт було складено стосовно тих осіб, високих посадовців. Це вроді цифри звичайні, але кажу вам, що це означає, що двісті тридцять сім найвищих посадових осіб держави зараз переслідуються в кримінальному плані. сто тридцять сім осіб, сто тридцять одній особі ми вже повідомили про склад обвинувальний акт. Тобто що? Це вже пройшла друга стадія досудового слідства, складання обвинувального акту, і далі справа скеровується до суду. Тобто вісімдесят шість таких обвинувальних актів було скеровано до суду, і зараз ці справи знаходяться на розгляді в суді. Загальна сума е, збитків від злочинів, що розслідує Національне антикорупційне бюро, становить вісімдесят сім і два мільярда гривень. Ну, це колосальна сума. Повірте, що така сума в українському бюджеті, якщо б вона працювала правильно, ми б всі відчули. А це та шкода, яку, по якій, яка була завдана, по якій ми здійснюємо розслідування. Це величезні, справді, величезні, величезна, величезна шкода. Але я хочу сказати вам, що, ну, і ви мене, напевно, будете питати сьогодні, ну от ви розслідуєте багато е, проваджень, справді покількісно, насправді багато, та? Величезні суми, а от коли будуть конкретно притягнуті до відповідальності сидіти в тюрмі, так, по простою мовою, то я скажу вам, що Національне антикорупційне бюро е, і орган досудового розслідування, воно реєструє провадження, складає, дає, вручає підозру за погодженням спеціалізованої антикорупційною прокуратурою, вручає обвинувальний акт, скеровує справу до суду, а далі Національне антикорупційне бюро не розглядає справу в суді. Є суд, який приймає рішення, який здійснює е, процес судовий, судове слідство. І по закону так має бути і так є, він має бути незалежним від будь-яких інших органів.
Точно незалежний від роботи Національного бюро. І вплинути на роботу суду ми не можемо. Тобто це вже далі зона відповідальності суду, як би він мав максимально швидко розглянути справу і постановити обґрунтований вирок. Ми не кажемо там на нашу користь, на користь особи, яка підозрюється, але постановити вирок. Наразі справи відкладаються. У нас, ми підготували вам презентацію, але в силу технічних моментів не можемо її продемонструвати. Е, у нас на нашому сайті є дуже хороші е, діаграми, дуже хороші слайди, які можете продивитись. У нас є антирейтинг справ. Коли ми відправляємо справу до суду, і вона, і вона знаходиться там, у нас є шістнадцять місяців, чотирнадцять місяців. Тобто ті справи, ті справи знаходяться, ті справи знаходяться в суді, але справді знаходяться, а не розглядаються. І це є проблема. І тут друге питання, про, про яку ми зараз часто говоримо, Національне антикорупційне бюро говорить, що необхідно просто необхідно провести і завершити судову реформу. Бо я переконаний в тому, що невідворотність покарання – це є найкращий спосіб в подальшому подолати корупцію і взагалі припинити будь-які вчинення будь-яких злочинів. Коли особи будуть знати, що високі посадовці чи інші особи, які вчиняють злочин, що якщо він чинить злочин, його не просто затримають, він не просто затримує, арештує Національне антикорупційне бюро, затримує, але й він в подальшому буде відбувати реальне покарання, а покарання за, анти... за корупційні правопорушення є надзвичайно великі і значні, і часом передбачають, ну, в більшості своїй передбачають позбавлення волі і конфіскацію майна передбачають. От коли посадовці будуть знати, що він, не про... він буде відбувати реальне покарання, то це для інших посадовців буде е, надзвичайно хорошим превентивним заходом від того, аби вчиняти, подумати добре, чи вартує вчиняти корупційне правопорушення і потім відбувати покарання там п'ять-десять років в тюрмі. Але для цього треба суд, який би мав сміливість, який би мав е, незалежність сказати і постановити рішення, і притягнути особу до відповідальності, дати їй те, на що вона заслуговує. Що справді покарання було невідворотним. І Національне антикорупційне бюро стверджує і каже, що е, ми готові, ми, ми кажемо, що на даній стадії потребує створення е, антикорупційний суд, вищий спеціалізований антикорупційний суд, який би, який би можна було відібрати та й на нових засадах. Повірте, в Україні я переконаний, що є п'ятдесят-шістдесят людей, які, е, чесних юристів, які би могли бути такими суддями, які би могли справедливо, незважаючи на прізвища підсудних, виносити ті вироки, які е, є, які заслуговують підсудні, і на які так очікує суспільство. Можна говорити справді, що е, історія становлення інших антикорупційних органів е, набагато є довшою, тривалішою, і ми мали можливість спілкуватися з представниками там різних антикорупційних органів і в Польщі, Ц Б А, в Румунії, то свої перші результати вони дали набагато пізніше, тобто через там, п'ять, десять, вісім років. У нас такого часу немає, і в суспільстві такого часу немає. Ми свою роботу почали робити, і справи почали надходити до суду. Почали арештовуватись кошти, майно, там, квартири, літаки. Але зараз м'яч на полі суду, він би мав продовжити нашу роботу, поставити крапку у нашому тому реченні, яке ми почали писати, поставити крапку у формі вироку, і це би було сигналом для всіх, і в тому числі для суспільства. Бо люди би, звичайно, зрозуміли, що справді ті посадовці, які вчиняють злочин, притягуються до відповідальності. Бо я переконаний, що не всі розуміють, всі кажуть, от ви затримуєте, а їх відпускають. Не ми відпускаємо їх. Кажемо, що е, такі суди, очевидно, треба створити, і е, я думаю, що перспектива така, що хотілося б вірити, що він був створений. Але чим більш активніше працює Національне антикорупційне бюро, повірте, тим більше буде спротив до створення такого суду. Ми говоримо другий момент, що Національне бюро каже, що ще є ряд норм, які би потрібно було внести зміни, які би нам допомогли в роботі. І про них багато говоримо. От ви всі чули, знаєте, що є можливість знімати інформацію з телекомунікаційних мереж. То таку інформацію можна знімати автономно, може знімати зараз поліція і Служба безпеки України. От для того, щоб ми зняли таку інформацію, ми мусимо залучати на підставі рішення суду, відповідно, безумовно, залучати е, Службу безпеки України. Автономно ми таку інформацію не можемо знімати, в принципі. Кажемо, додайте, доповніть одну норму кримінального процесуального законодавства, допишіть одну абревіатуру НАБУ, там, або Національне антикорупційне бюро України, і все, і ми можемо, можемо працювати в тому напрямку. Але поки що чомусь е- такі норми, обґрунтовані норми, справді, які ми пропонуємо, залишаються поза увагою депутатів Верховної Ради. Можливо, хтось боїться, що на підставі рішення суду по тих особах, які вчиняють неправомірно, будуть там знімати інформацію і чути, що вони роблять. Бо я переконаний, що е, людина, яка живе чесно, по закону, їй нема чого боятися. І їй не страшно, що їй хтось може інформацію, ту інформацію, якусь інформацію по телефоні почути від неї, у, то, у випадку, якщо вона вчиняє якісь правопорушення. Та просто простіше не вчиняйте злочини, і не буде страшно вам за те, що ви говорите по телефону.